Спільно з місцевою та обласною владою у Яреськівській загальноосвітній школі за триста шістдесят одну тисячу гривень побудували стадіон із твердим покриттям. Нині приміщення готують до утеплення. На це навчальному закладу виділили двадцять шість тисяч гривень. Але чимало проблем ще необхідно вирішити.
Ну, перш за все, нам треба дах.
Так. Проект є.
Тому що е, над проектом працюємо. Третій поверх найхолодніший.
Саме найближчий час.
Чому? Тому що плити голі, вже за п'ятдесят років на тих плитах нема нічого. Нам треба, нам треба дах.
Ну, треба робити
І, і утеплити, е, потолок треба утеплити.
скатну, скатну кришу.
Проблемою є ще те, що в нас харчоблок, теж йому п'ятдесят років, харчоблоку. І там вже і обладнання таке вже застаріле. Якщо ми робимо, на всю школу робимо утеплення, то треба поміняти вікна в молодшому корпусі.
Дитячий навчальний заклад «Ясла-садок» «Пролісок» теж потребує значних капіталовкладень.
Є проблема. Дах, і он тріщини, дуже великі тріщини.
Дах, да?
І ось павільйони, оце ж п'ятдесят років. На дах треба сімсот двадцять тисяч, шістсот дев'яносто треба на утеплення стіл.
Проект є?
Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький на ці проблеми відреагував так.
Це буде однозначно співфінансування. Однозначно.
Ні, ну це
До Шишацької об'єднаної територіальної громади увійшло дванадцять місцевих громад. На формування інфраструктури вона отримала майже чотирнадцять мільйонів гривень субвенції з держбюджету. Значну частину коштів спрямували на освіту і медицину. Проте соціальні об'єкти району чекають підтримки від обласної влади.
Якщо стосується школи чи дитячого садочку, це реанімація програми «Шкільний дах» для того, щоб допомогти громадам профінансувати будівництво нових дахів. На жаль, в цьому дитячому садочку, де ми були, він уже не відповідає ні технічним вимогам, ні взагалі досить старий, і його використовувати вже небезпечно. Якщо то, що стосується шкіл, це в першу чергу енергоефективність і економія того ж самого тепла.
За словами Олександра Біленького, робоча зустріч влади і громади Шишацької об'єднаної територіальної громади була необхідна для того, аби зрозуміти проблеми громади та на чому саме можна зекономити, щоб надалі мати вільні кошти для розвитку інфраструктури. Лідія Риченко, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.